Доки у місті зима не радує рівнян снігом, до міського будинку культури завітала справжня мистецька хуртовина. До Дня Святого Миколая у Рівному презентували виставку творів образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва на зимову тематику.
Це, власне, той день, з якого починаються оці особливі новорічно-різдвяні очікування. Як би не складався рік, який би не був його зміст, а цей рік був дуже складний для всіх нас, для української держави. Ми все рівно кожного року очікуємо і сподіваємося на те, що наступний рік буде кращим, щедрішим, красивішим. Спасибі велике майстрам, які зголосилися взяти участь в цій виставці. Я сподіваюся, що впродовж тих днів, коли тут будуть проводитись майстер-класи, діти, з якими ви будете працювати, не тільки будуть отримувати якісь певні навики, але і будуть натхнені оцими красивими і щедрими роботами.
Серед картин рівненських художників представлені акварельні роботи відомого рівненського фотомитця Олександра Харвата.
Кожна виставка — це, по суті, для кожного, хто в душі хоч трошки художник, для кожного це все-таки натхнення. І тому, коли люди приходять, особливо школярі, студенти, коли вони бачать виставки хороших авторів, вони також самі надихаються і надихають інших своїх подруг і колег.
Протягом місяця усі бажаючі зможуть відвідати арт-виставку, а вже за кілька днів прийняти участь у майстер-класах по виготовленню новорічних та різдвяних прикрас. Після Різдва взяти участь у виступах колективів з колядками та щедрівками. Галина Кобилянська, Ярослава Зятик у ритмі подій.